Слава Україні! Ми продовжуємо працювати на запорізькому напрямку. Сьогодні ми дізнаємось, хто та чим саме наносять уражень по окупанту. Працюємо в 108-й бригаді територіальної оборони. Лужка! Постріл! Міномет мп 120 це зброя українського виробництва. На відміну від радянського зразка, вона має більш удосконалену опорну плиту. Під час пострілу це дає змогу залишатися зброю більш стабільною і ввести більш чіткий вогонь. Як довго ви саме на мінометі цьому працюєте? 23-го року, якщо не помиляюсь. На початку нашої служби ми були на 60-му мінометі, потім 82-й. І отак пішли наверх. Дійшли до 120-го. До 120-го, да. є відмінність між 80 м і 120-м? Звісно, звісно, і, і міна тяжче, і ураження по. Страшніше по ворогу вдається відразу, наприклад, ви вибрали собі позицію, та де буде стояти, там поставити, і чи чи приходиться ще підстрілювати, щоб правильно просіла саме плита і зафіксувати? Плита, звісно, після першого пострілу тільки встановили, вона сідає, і другий постріл вона буде сідати, воно вже ще від землі залежить. Сідає труба, і воно вже він точно б'є менше, підводок робиться на прицелу. Скільки пострілів вона може зараз от відстріляти? Ну, зараз, якщо з підводкою, то вісім пострілів можна робити за хвилину. До восьми до пострілів. Постріл! А чи доводилось вражати якісь інші цілі, там, не знаю, може, якусь ще крупну техніку, чи такого не бувало? 에... Техніку мінометом тяжко спіймати. Ми в основному по піхоті, по бліндажах прикриваємо угу. нашу техніку, наших хлопців, ті ж вампіри прикриваємо. В будь-який час ми повинні бути готовими до виконання завдання. Коли нам поступає команда на працю, ми Одразу розрахунком, знаємо, кожен знає свої задачі. Виконуємо їх досить швидко і досить влучно. Цим мінометом можна користуватися і ну, різними типами мін. Чи, так. Якими ви користуєтеся, чи доводилось вам стріляти ось ще з інших видів? У нас є міни дальнобойні, це які на максимальну і трохи більше відстань стріляють. Дальнім позиціям і ми закриваємо сектор певних позицій. І є звичайні короткі, тобто вони не, такі, не на такі далекі відстані, але ефективно працювати по ближнім позиціям ворога, коли є на те причини або команда. А ми щойно відпрацьовували це було більш да, відстані? Ні, ми працювали короткими мінами і відпрацювали ми досить непогано. Перший пристрілочний, другий в ціль. У тебе є від 4 до 6 секунд, щоб знайти собі укриття. В якусь ямку впасти, або там лажбінку, або в бліндаж, якщо успіваєш нарвувати. Дуже гарно працює, попадає, виручає. Ви ж сьогодні у нас і працювали, правильно? Так. Були в парі з метром. Як взагалі ну, доводиться на ній працювати, як вона себе проявляє? Чи подобається вам робота? Подобається дуже, особливо 120-й. Я працював тут з хлопцями і на 60-му, і на 80-му. Ну, 120-й більше подобається якось, не знаю, так, масивніше він чи що, я не знаю. так. Працював на різних, він подобається більше всього. А наскільки взагалі ефективний цей мінімет? Ну, по відео, які нам показували, то начебто дуже ефективний. <плес> ми ж таки коли стріляємо, ми не бачимо, куди ми що навелися. Міна полетіла, ми зібралися допішли. пішли. А то потім, якщо хлопці нам дадуть якісь відео підтвердження того, як ми працювали, куди ми потрапляли. То тоді ми вже бачимо, як ми попрацювали. Щось є якісь емоції в ці моменти, коли ви дізнаєтеся, що вразили ціль. Звісно, коли ми бачимо, там, коли бліндаж кудись попали, то воно, ну, знаєте, так, ну ти, ти відчуваєш, знаєте, як не що гордість, а просто радість якусь, що ти не просто так працював. Зустрічай, зустрічай, кабачок небі! кабачок Красавчик! до свійнього трейнера я щось